Народ, привіт! Е, і знову в мене е, такі всякі штучки на столі з Аліекспреса. Я їх довго шукав. У мене дві спальні кімнати, і я хотів собі придбати в них термометри, щоб вони вимірювали на вулиці температуру і всередині температуру, і, звісно, вологість в кімнаті. Я їх замовив дві штучки. Ось в таких коробочках вони до мене доїхали. Трошки пом'яті, але в принципі все було запаковано нормально, все доїхало не поломане. В коробочках, звісно, були мануалчики на англійському і на китайському, ну але ж це нам все не цікаво. В комплект е, йшли ось такі присосочки, вони, оце датчик, який вимірює температуру на вулиці, і воно присмокчується на вікно із наружної сторони. Так, ідемо по розміру. От ці в нас термометри не такі вже аж і великі. Получається, вони у нас довгі дев'ять сантиметрів і широкі п'ять сантиметрів. Ну, досить такі маленькі. Дивіться, рука і які вони маленькі. Плюс тих термометрів. Їх можна магнітити до желіза, але ну, так як вони мають, в принципі, стояти біля вікна, на вікно вони не магнітяться. Ні, не магнітяться. Я пробував на пластикові вікна, вони не примагнічуються. А де їх ще можна на желізну поверхню примагнітити, я не знаю. Е, потім є в нас така дирочка для підвіски. І є у нас ось така підножка. В принципі, ця підножка дуже практична, тому якщо ви хочете на підвіконник його поставити, ось так він може стояти. Е, так, досить класно. Я шукав, щоб було від батарейки. Звісно, від батарейки отакої простої, звичайної, а не отакі круглі, які, ну, досить важко знайти, і там різні розмірчики є. От такі батарейки, ну, якби в будь-якому магазині можна прикупити. Потім йде у нас провід, який, ну, в ідеалі повинен виходити на вулицю і кріпитися до вікна. Так, потім, що в нас іде по кнопочкам? Тут у нас кнопочка, яка міняє Фаренгейти і Цельсії. Тут у нас кнопочка, яка запоминає останню максимальну верхню температуру і останню мінімальну верхню, нижню температуру. А це в нас іде зброс. Це все. І весь функціонал ось такого, якби, термометра. Чим він мені понравився, тому що він ось такий мінімалістичний, нічого лишнього.
Все просто і без лишніх всяких таких китайських штучок. Е, так, все. Кому сподобалося, ставимо подобаючки. Е, кому така штука потрібна, а я її шукав, вона мені потрібна. Я хочу поставити в кожну кімнату спальню, щоб можна було моніторити, яка температура на вулиці і в кімнаті, і саме головне вологість. Оце показує вологість, оце показує температуру на вулиці, оце показує температуру в кімнаті. Ось в мене є такий стаканчик з водою. Зараз будемо занурювати ось туди датчики і будемо дивитися, як міняється у нас значення. Ось бачимо два термометри в одному стакані. Засуваємо туди, отак поглибше. І дивимося, як буде показувати. Так, в кімнаті у нас показує двадцять шість і п'ять, двадцять п'ять і чотири. Ну, якби різняться показники на один градус. Ну, хоча я можу сказати, що от він зрівнюється вже. Стакан у нас тут показує двадцять три і чотири, двадцять три і вісім. Ну, в принципі, погрішність така, якби мінімальна, нормальна. От бачите, це у нас температура в кімнаті, вони вже трошки вирівнюються, двадцять шість і дев'ять, двадцять п'ять і шість. Вологість сімдесят два, тут вісімдесят. Тут трошки є, а ну, в принципі, сімдесят чотири, тут вже починає рости вологість. О, що ще хочу вас зауважити. Отут в нас смайлик такий, він, о, якщо, ну, якщо ми бачимо, він тут не дуже довольний, це означає, що досить погана вологість. От якщо нормальна вологість, він такий із е, посмішкою, а тут йому трошки щось не дуже подобається. Бачите, тут сімдесят сім, тут вісімдесят сім. Ну, якби температура в стакані вже зрівнялася, двадцять три і два, двадцять три і чотири. Ну, а температура в кімнаті двадцять сім і чотири, двадцять шість і два. Е, ну, все одно один градус, якби трошки не сходиться. Ну, але ж це один градус не так і багато. Так, друзі, мені термометри дуже подобаються. Я їх шукаю, я їх буду ставити в себе в кімнаті. Кому Вони теж сподобалися, я, звісно, посилання залишу на них. Вони мене обійшлися сто п'ятдесят гривень за штуку на даний момент. сто п'ятдесят гривень за штуку. Кому потрібні, будь ласка, переходіть по посиланню. Продавець нормальний, все нормально, все чудово прийшло. Дві штуки відразу замовив. На перший погляд нормальні. Ось така модель їхня, C X двісті один A. Ну, не досить великі, але в принципі свій функціонал вони виконують. Все, друзі. Ставимо подобаючки, бережіть себе, бережіть своїх близьких, робіть свої будинки більш комфортнішими. Все, пока-пока.